Надати статус міжнародної. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що представники Мінцифри та Мінкульту працюють над законопроєктом, який закріпить статус англійської як мови інтернаціонального спілкування. Більше про цю ініціативу у матеріалі моїх колег.
Україна відкрита для світу. Паралельно з інтеграцією України в Є С посилюємо співпрацю з міжнародною спільнотою. Разом із цим зростає потреба у людях зі знанням англійської мови. Її вивчення має стати більш доступним для українців.
Саме таку заяву цими днями зробив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Посадовець також додав, що вже провів нараду за участі Мінцифри та Мінкульту з питання надання англійській мові статусу міжнародної.
Готуємо проєкт закону, який, зокрема, закріпить англійську як мову міжнародного спілкування. Водночас напрацьовуються рішення, які зроблять вивчення англійської доступнішою для всіх охочих, повідомив чиновник.
За плечима у Наталії Василівни двадцятирічний досвід викладання англійської мови. Така ініціатива, розповідає жінка, зараз на часі.
Я чекала цього моменту, тому що, оскільки ми всі знаємо, що мова англійська є саме мовою міжнародної комунікації, і особливо для нас, для українців, особливо в наші дні, в наш час є неймовірно важливою. Значить, чому міжнародна комунікація? Ми можемо бути як звичайними подорожуючими, так і переміщеними особами, а таких осіб є дуже багато зараз у наш час. І коли ми їдемо за кордон, ми можемо без проблем спілкуватися.
За спостереженнями жінки, за посилене вивчення англійської прикарпатці взялись саме від початку війни.
Можливо, через те, що люди масово втікали від війни, і їм потрібна була англійська мова. Це я хочу виокремити як доросле населення. Ну і, відповідно, вони теж почали більшу увагу звертати на своїх діток, щоб вони краще володіли англійською мовою.
Наскільки добре і чи знають взагалі англійську мову прикарпатці? Відповіді різняться. Дехто не вивчав її взагалі, а хтось на етапі поглибленого опрацювання.
Щось середнє між Б один і Б два. Зараз навчаюся у Прикарпатському на іноземні, іноземних мовах на факультеті. Англійська зараз дуже потрібна і дуже перспективна, тому саме вибір був очевидний.
Не знаю.
Розумію, але, але розмовляти тяжко, бо я, от бо друга мова перебиває трохи, не російська.
Дякую.
<laughs>
Я зовсім не знаю, я не вчила. Вчила німецьку і німецьку не знаю.
Я зовсім не знаю англійську.
Шкільний рівень.
Вивчаю тільки в школі.
За даними соціологічного дослідження дві тисячі двадцять третього, п'ятдесят один відсоток українців розповіли, що мають деякі знання з англійської мови. Однак детальніший аналіз показує, що тільки двадцять три відсотки можуть писати, читати чи спілкуватися англійською на побутовому чи професійному рівнях.